Так, а зараз я буду відкривати ось цю баночку. Це є щитина соснова, залита яблучним оцтом. І вона вже практично, так, сьогодні чотири тижні, як вона настоювалася. Зараз я буду це все переціджувати в цю баночку, а потім будемо Потім будемо мішати з медом. Будемо робити оксімель. А, запах хороший. Значить, щитина це є зимова, зібрана практично в морозний час. І колір її не є настільки насичено зелений, як весняна, але він є більш світліший колір, але сама настойка більш насичена різними елементами, які щитина зберігає зимою. Ось такого кольору вона получилася у нас. І зараз ми будемо таку ж саму, от стільки у нас є оцту, стільки ж само ми будемо додавати меду.